Житель Санкт-Петербурга, контрактник, українець з окупованого Криму, якого нібито призвали примусово, так само мобілізований окупант зі Ставропольського краю та кримінальник, який провів за ґратами третину свого життя. Полонені загарбники за різних обставин потрапили у путінське військо та в підсумку мають однаковий півфінал своєї армійської кар'єри. Щоправда, ситуація із жителем окупованого півострова дещо інша. Зважаючи, що він є громадянином України, то має шанси сісти до в'язниці за державну зраду.
Я сам не ожидал, что меня в шестьдесят лет вот пошлют в окопы.
Це Юрій з Санкт-Петербурга. Каже, втомився без стабільного заробітку, тож у жовтні пішов у військо на контракт.
Обещали службу дома, какой-никакой стабильный заработок.
Утім, вже за місяць літній мешканець так званої культурної столиці Росії опинився під артударами Зе Ес У у Ліску на Запоріжжі.
Пом- помощи никакой, эвакуации никакой. Сразу три человека погибло, остальные все ранены. Кто, да, кто во что молился.
Ви теж ранення получили?
Армянськ, Крим.
Українською мовою володієте?
Володію.
Спілкуємось на українській?
Спілкуємося.
сорокасемирічний кримець, українець за національністю Ігор, потрапив під окупаційну мобілізацію. Присягається, сторонився братовбивства і вважає себе жертвою обставин.
Я не збирався проти українців підіймати зброю. Нам зразу обіцяли, що ваш батальйон буде захищати особливо важливі об'єкти у тилу. Ну, так от і було до якогось часу.
В Ес Бе У кажуть, зважаючи на те, що Ігор – громадянин України, що до нього порушене кримінальне провадження за статтею, яка передбачає довічне.
Державна зрада. Ну, блін, я ж не то, що сам добровілець чи контрактник, ну, я мобілізований, причому примусово.
А ось Євген поїхав на війну вже з в'язниці. Зі своїх тридцяти п'яти тринадцять років він провів за ґратами. Спочатку за пограбування, останній термін – за вбивство.
Пригласил женщину домой, пили с ней вместе, она умерла. Я ее взял, вывез, выкинул. Из-за этого мне дали срок десять лет.
Рецидивіст відсидів вісім та зголосився доєднатися до підрозділу «Шторм-Z», а нині бідкається, що командири поводилися із ними як із худобою.
Жаловались, что да, гонят на бой, как этих, как скотину. Из ста человек, человек тридцать.
После того, как нас э, кинула наша же Б М П, э, мы проходили вдоль э, траншей, где видели много своих сослуживцев, мертвых.
двадцятишестирічний Сергій зі Ставропольського краю твердить, у їхньому війську не лише до зеків ставляться як до витратного матеріалу. Він, приміром, мобілізований. Тож, каже, принагідно підняв руки догори.
И мы добровольно сдались.
Усі полонені розраховують на обмін та присягаються на війну більше ані ногою. Про неї, твердить Юрій, вже достатньо жахливих спогадів.
Забыть это уже не удастся.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.